Вчора, 3 серпня, жителі міста Ковель, що у нас тут на Волині, влаштували акцію протесту і навіть намагалися силою проникнути в будівлю територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Гнів містян, як передавали численні медіа і телеграм-канали, викликало начебто незаконне затримання трьох юнаків, які їхали на автівці. Поліція, наразі відомо, почала за цим фактом розслідування. Вчора були і шини, як ми могли бачити, і крики, і, можливо, навіть бійки. Подібні інциденти вже не перший тиждень, місяць, а то й рік, власне, тривають, турбують Україну. І зараз, як ви написали сьогодні у своєму, так би мовити, мобілізаційному блозі, поточний стан справ такий, який можна назвати стабільність перед вибухом. То, пане Юрію, зважаючи на всі ці інциденти, які відбуваються із так званою бусифікацією, із протестами біля будівель ТЦК, що можемо говорити в контексті того, що не так із політикою мобілізації в Україні станом на третій рік Великої війни?
Тут, ну, як я писав в своєму блозі, тут одразу кілька факторів, про які можна сказати, що не так. І їх треба, ну, якби розглядати історично, як вони розвивалися. Бо спочатку першим фактором, перші два фактори, які одночасно почали впливати на цей процес, це шалена корупція, вибіркова, звісно, я не кажу, що там всі воєнкоми, наприклад, беруть хабарі, але ми ж чуємо в новинах про там от затримали, як ну, вже, на жаль, всі медіа це написали, тому я повторю цей заголовок: банда з ТЦК заробляла 150 тисяч доларів на місяць. Да, це якийсь один ТЦК в Україні на місяць от заробляв таку суму. Тобто можна ж нехитрими підрахунками прийти до суми десь там, ну, умовно, 5-7 мільярдів доларів за цей період. Відповідно, це ж почалося не з першого дня, і Національне агентство з запобігань корупції, якого прям законом передбачена функція моніторинг способу життя воєнкомів, мало би відслідковувати ще з 22-го року і жорстко карати, не виходити на прес-конференції, не публікувати якісь красиві звіти, а просто карати тих воєнкомів, які порушили закон. Умовно ж, найбільш такий перший відомий скандальний випадок – це одеський воєнком Борисов. Він же ж став сумно відомим через те, що журналісти дослідили, здається, інстаграм його дружини чи доньки, ну когось з родичів інстаграм. Що заважало людям, які отримують від держави зарплату, наскільки я знаю, в Національному агентстві запобігання корупції там немалі зарплати, там не 10-20 тисяч гривень, що їм заважало, ну, якби моніторити хоча б голів ТЦК обласних, да, які там купували, ну, нерухомість в Іспанії, да, ну, значить, не слідкували. З іншої сторони, ще з 22-го року ми це чітко відслідковували, в Україні діяли так звану, ті, кого ми там знаємо, як колись вони були як антивакцинатори, тепер вони антимобілізатори. Це там Остап Стахів. Ну, щоб не наражатися на якісь там позови, скажу, люди, які, ймовірно, є противниками антимобілізаційних кампаній, да, тобто ми їх прізвища знаємо. І що з ними відбувалося, їх затримували, і вони виходили, затримували, виходили. І зараз от так дуже нам тиждень чи два тому дуже гучно там з помпою, з новинами в усіх ЗМІ затримали Жана Новосельцева. Він через день вийшов під дуже смішну заставу 242 тисячі гривень. І всі, кого ми там, Дрогобицький, Мар'ян Чава там і так далі, всі вони на волі опинилися через певний проміжок часу. Там і дуже недовго вони сиділи в в'язниці. І в мене нема вже якби інших пояснень, ніж те, що це якесь за сприяння, як би так сказати, чи під патронатом нашої контррозвідки відбувається. Я не розумію, чому. Я єдине, що можу припустити, що в якийсь момент там невірно оцінили шкоду від цих діячів, і потім, коли ситуація пішла, вийшла з-під контролю, зараз бояться доповісти, я не знаю, там на ставці, чи просто суспільству, чи десь сказати, що да, ми помилилися, от ці люди діють неправильно. Після того, як це все діяло рік, коли вже почалися проблеми з мобілізацією, а вони фактично загострилися після того, як нас змінилося очікування перебігу війни в 23-му році, орієнтовно жовтень-листопад 23-го року, коли було зрозуміло, що кави в Криму не буде, що війна в 23-му році не закінчиться, тобто у людей різко змінюються очікування, і відповідно ті, хто планував своє життя, ну, умовно, уникаючи мобілізації, бо війна скоро закінчиться, да? Тобто коли там нам в серпні там говорили всі очільники, там, включно з президентом, що 23-й рік – це рік нашої перемоги, і що треба думати про відновлення. І, ну, і люди умовно спланували там на півроку, ну, якось там, як кажуть, так, відпетляємо, а потім, ну, якби буде перемога і вже буде не потрібно. Коли люди зрозуміли, що все не так, і почалися оці от зміни очікування, які тут же включилася розгорнута мережа пропаганди проти мобілізації, яка була готова. Щоб глядачі розуміли, от, наприклад, Мар'ян Чава очолював таку мережу, в них Називається волевиявлення людини. Це от ті, які на вулиці кажуть, що я в статусі людина. Напевно, про це вже чули всі. От. Так от, я колись до них там позаписувався, і в них є навіть аналог додатку «Дія». Тобто такий от на смартфон додаток, я не знаю, на Андроїді, на айфоні не бачив. Я собі так на лівий телефон встановив. Тобто там паспорт, ну, типу фотографія, там ПІП, там всі дані, плюс там головна кнопка – це викликати підмогу адвоката і поради, як діяти проти мобілізації. Оце в них такий був застосунок ще в 23-му році на початку. Чому його не видали там за ПП там і так далі, чому, ну, це все, ну, якби працювало, я не розумію. От. І, умовно, зараз ми прийшли до ситуації, коли була остання надія, що 18 травня, коли мали починати працювати нові норми законодавства щодо мобілізації, мало що відбутися. Людям сказали, от у вас є 2 місяці на оновлення даних. Ви маєте повідомити державу про свій актуальний адресу проживання і актуальний телефон. Там, ну, електронна пошта і так далі, це деталі. Да? При цьому, за логікою, в цей момент мали би зупинити взагалі повністю вуличну мобілізацію, припинити там, затримувати когось, доставляти, перевіряти і дати людям, ну, умовно, можливість дійти до тих ТЦК там і оновити. Але що ще зробили помилково? Зробили те, що змусили людей з обмеженою придатністю, з відсрочками, бронями і так далі, також йти в ТЦК. Вони пішли, вони створили ці шалені черги, коли люди там тижнями жили. Ну, я пробував, там можна записати сьогодні на через тиждень. Да? Ну, це ненормально. Тобто людина, і нема жодної гарантії, що записавши цю електронну чергу, ти потрапиш. Другий момент – Резерв Плюс, який виявився, ну, якби, ну, так, поки що, м'яко скажу, недосконалим додатком, тобто він працює не у всіх, далеко не у всіх, і можна десь так приблизно порахувати. От сьогодні Дмитро Наталуха заявив, що в підпілля пішло 800 тисяч чоловіків. Я думаю, що він це розрахував з тих, хто звільнився з робіт, якихось офіційних, і перестав десь бути видимим для держави в плані податкової. Я б порахував по-іншому. Була інша цифра, що не оновили свої дані 6 мільйонів чоловіків. З них, умовно, там, по різним даним, за кордоном, ну, нехай перебуває 2 мільйони. Ще 2 мільйони – це ті, хто в ЗСУ, там, заброньовані, ну і так далі. Тобто, от десь, ну, хай 2,5 мільйони. Тобто, десь приблизно щонайменше півтора, а я думаю, що 2 мільйони – це ті, хто опинився от в цьому підпіллі, в тому числі через те, що от, наприклад, і я не можу через Резерв Плюс оновити свої дані. От просто мене не існує. І головна проблема в тому, що я, наприклад, подавшись 4 липня, зареєструвавшись в резерві, мені підтримка писала, що там та-та-та-та, а 16-го написала, вибачте, ну, ваше питання може вирішити тільки ТЦК. Тобто в день, коли я вже фізично не міг якби потрапити в ТЦК. І я знаю таких серед мого кола, то, якби, спілкування таких 7 людей, їх, думаю, що дуже багато також. І от так, з таких от недопрацювань склалася ситуація, що зараз от люди, є багато людей, які би хотіли, але не оновили. Вони б хотіли бути видимим, вони б хотіли, щоб, ну, умовно, піти, да? Тобто, але піти нормально. Тобто, от я подав свої дані. Напевно ж, якщо я вказав свою актуальну адресу, телефон, я розумію, що я піду служити, да? Але я очікую, що мені прийде повістка, чи якесь повідомлення, чи мені подзвонять, чи в інший спосіб повідомлять. І в мене буде там день-два, щоб зібрати речі, підготуватися, попрощатися з дружиною, дітьми і піти на фронт. Да? Ну це ж нормальне ставлення до тих, хто якби не ховається. А людей якось виходить, що змусили ховатися. І я не знаю, чи от, що це були за хлопці в Ковелі. Тут думаю, що швидше за все, звісно, ситуація перебільшена. Можливо, в них були якісь непорядки з документами, але висока ймовірність, що їхні непорядки з документами були саме через ту причину, що вони би хотіли, але, ну, не змогли. Да? І ну, вручіть їм повістку, дайте їм можливість потрапити в ТЦК, оновіть дані, а якщо ти вже не другий раз не з'явився, тоді вже там караєте, затримуєте. Бо ну, є ці відео, ці новини, і вони вже, ну, важко їх називати там російською пропагандою, коли людину, да, в принципі, і самі ТЦК визнають, що умовно в Одесі десь пару днів тому людину забрали, їхав з дітьми, в нього його забрали ТЦК, машину лишили з дітьми, бо в нього не було військово-облікових документів. А друге, я бачив відео, і, скажімо так, тут зміст відео такий: поліція плюс два працівника ТЦК зупиняють чоловіка на вулиці. Я припускаю, що це або може бути і постановка, може бути не постановка. Але оскільки це відео набрало мільйон переглядів, то там поліцейський, там є жетон, там вони називають якісь прізвища. Тобто, якщо це постановка і фейк, поліція мала би відредагувати і сказати, немає такого поліцейського, немає таких працівників ТЦК, це російська пропаганда, знята там десь на окупованих територіях. А якщо це правда, то що відбулося? Зупиняють чоловіка, він їм показує резерв плюс, військово-обліковий документ. Йому кажуть, вибачте, але це не підходить, ви в нас в розшуку в якійсь базі. В якій базі? Ну, в нашій. Чоловіку не кажуть. Він в Дії скачує Витяг про несудимість, де показуєш там фраза, що він не в розшуку. Але його знову ж таки примусом пробують доставити. Тобто сенс. Тут або треба було покарати тих, хто це робив, бо це поза законом, або якби чітко пояснити, що це російська пропаганда.
Повертаючись до вчорашнього інциденту в Ковелі, то якраз дії ковельчан, які вийшли на ось цю, так би мовити, акцію протесту, військові, представники ТЦК, їхні комунікаційні центри, комунікаційники назвали якраз результатом роботи російських спецслужб і ботів, які закликали до масових порушень порядку. То як ви розцінюєте те, що постійно звинувачуються наші вороги, це зрозуміло, але чи завжди якраз російський слід тягнеться за ось цими процесами, які відбуваються в нас у політиці ось цієї мобілізації?
Зрозуміло, тут який нюанс? Зрозуміло, що російський слід є скрізь, там, де щось шкодить Україні. Зрозуміло, коли Росія побачила ці події, що зараз на екрані, зрозуміло, що вони всіма своїми телеграм-каналами під контролем, всіма своїми агітаторами, вони масово в цей процес включаються. Це завжди відбувається, зрозуміло, тут російський слід. І я вам скажу більше, що я припускаю, що наступний, якби ітерація, наступна загроза, яка може відбутися, ну, якої я найбільше боюся, що спровокують насильство з будь-якої сторони. Наприклад, працівники ТЦК, ще ж була, як на мене, ну, помилка переводити в ТЦК людей, які повернулися з фронту. Не дати їм відпочити, не демобілізувати їх, а направити, от, ну, умовно столкнути їх з цим, да, явищем. І умовно в когось не витримують, не дай Бог, нерви, він починає застосовувати зброю, а за законом при штурмі військового об'єкту вони мали застосовувати зброю, і їх би ніхто за це не покарав. Це прописано в статутах їхнього, ну, і поліція мала би застосовувати, наскільки я розумію, також зброю проти спроби проникнення в будівлю ТЦК. І от після цього я боюся, що сидить вже спляча диверсійна якась група, і верніше їх багато, я думаю, таких є, які після цього зроблять якусь, ну, акцію у відповідь. І це буде прив'язано до простих людей. Тобто, умовно, когось там покалічили чи, не дай Бог, вбили з протестувальників, там вночі на наступний день когось там щось роблять з воєнкомом, з якимось, чи працівником ТЦК, чи поліцейським. І це подають як народних месників. Після цього, якщо це відбудеться, я тим більше неодноразово, я думаю, що вже ситуація може вийти повністю з-під контролю, тому що люди Це поняття легітимності. Тобто, на жаль, дії ТЦК зараз не мають 100% суспільної легітимності. І це от комплексний провал як контррозвідки, як тих, хто мав реагувати на російську дезінформацію, так і, ну, от, поліції. І, в принципі, це провал стратегічного планування цього процесу. Тобто, я не знаю, чи тримають вище керівництво держави в якійсь теплій ванні, не повідомляють оці загрози, чи чому приймають таке рішення, або там не розуміють цих загроз, або невірна оцінка. Тому що зараз, ну, я просто бачу по тим комунікаціям, які неправильно. Я вважаю, що от те, що я читав від Волинського ТЦК чи Ковельського, ну, по ці події, те, що ви згадували, мені вважається, ця комунікація неправильна, тому що люди, тим більше там, я не знаю, хто це був хлопець, от там на деяких відео видно, на милицях стоїть перед ТЦК і свариться з ним. Не на цьому, на інших він попереду стоїть, чи колись в день була ця заварушка. І я дуже, ну, я припускаю, що, судячи з його зовнішності, так як він говорить, це дуже ймовірно, що це є військовий поранений. І що, не дай Бог, от військові підуть, ну, так от будуть конфліктувати з військовим, а тим більше ми бачимо, що військові вже ліплять на свої машини, я на ТЦК, і це явище вже давнє і масове, його вже нема чого приховувати. Да, росіянська агентура палить авто, да, вони створюють ефект масовості за рахунок своєї агентури, за рахунок грошей. Але рано чи пізно це вийде з-під контролю. На жаль, треба терміново реагувати державі.
Пане Юрію, що робити далі і як врегулювати хаос, який нині відбувається між представниками ТЦК, поліцією і цивільними людьми?
Ну, в принципі, те, що я мав, ну, якби рецепт простий. Треба, оскільки не всі продовжили, да, оновлювати дані, є цифра, да, от, умовно дається ще, наприклад, 30 днів на оновлення. Да, от, друге, на цей період треба припинити вуличну мобілізацію. Якщо вже була заява про те, що на певний час набрали певну кількість людей, якщо є заява про 3 мільйони зареєстрований резерв плюс, то працюйте з цими людьми, тобто дайте паузу, щоб облікувати інших, дайте людям дійти до ТЦК, дайте людям повірити в це і оновити свої дані, дайте їм. І знову ж таки, ще один дуже важливий момент, я про нього зовсім забув, це те, що Досі, ну от вже Міністерство оборони на минулому тижні, да, заявило, що вони будуть робити так, щоб можна частини могли напряму мобілізовувати людей до себе без ТЦК. Да? Тобто масове явище про те, що мобілізація в ТЦК – це ті, хто пішли там через рекрутинг, не можуть потрапити туди, куди вони зголосилися. Ну, це, в принципі, ситуація, і, ну, мені здається, тут не заява Міністерства оборони її треба вирішувати, а покаранням тих, хто не виконує, ну, якби, якщо ви оголосили рекрутинг, якщо до вас прийшла людина, обрала собі бойову посаду, не якусь там тилову, а яка, ну, наприклад, там щонайменше щось з БПЛА пов'язано, то чому ви їй не даєте піти на цю посаду? Це питання вирішити. Ну і, звісно, я вважаю, що без того, щоб, ну, скажу не дуже популярну річ, не дуже демократичну, але, як приклад, в Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни в певний момент вирішили інтернувати всіх громадян Сполучених Штатів і тих, хто перебував японського походження, умовно, без, ну, якби тільки за їхньою ознакою, ну, фактично національності, да, чи походження з Японії. Бо діяльність диверсантів була настільки поширеною, що через демократичні процедури, там, слідство, суд, просто в умовах війни з цим не можна було впоратися. Я припускаю, що це погана річ, але ну, або, ну, принаймні Служба безпеки України має щось зробити, принаймні з лідерами цих антимобілізаторів. Без цього далі буде погіршувати. Тобто дати людям можливість добровільно піти, згарантувати, що вони потрапляють туди, куди вони йдуть, зупинити затримки на вулицях і ліквідувати російські мережі. Це от, ну, хоча б це зробити. А після цього, коли це вже буде забезпечено, умовно треба дуже жорстко карати за будь-які масові заворушення. Тобто, якщо держава забезпечила виконання взятих на себе зобов'язань, то те, що відбувалося в Ковелі позавчора, мало бути, ну, розігнано в 5 секунд, всі затримані і покарані. Інакше ми... Ще одна така думка. В нас умовно треба розуміти, що люди, які ну, якби назвати їх пасіонарними чи якби більш патріотичними, це все ж таки завжди менше суспільства. Більше суспільство — це, ну, якби звичайні там, те, що обивателі їх називають, да, тобто люди, яким в якомусь сенсі життєвий комфорт важливіше, ніж за якісь там інші речі, і які, звісно, за Україну, якщо це їм не коштуватиме там життя, здоров'я чи якихось таких серйозних втрат. Тому, відповідно, треба розуміти, що ці люди, їх легко повести на якийсь бунт, тим більше, коли вони відчувають, що все ж таки держава не виконує щось, не виконує взятих на себе зобов'язань. Да, це неправильно, да, люди мали би, якби, йти добровільно, да, було б чудово, якщо б всі українці, якби, ну, все це робили добровільно. Але так не буває вже, ну, ніде не буває. І, в принципі, на Заході, в інших країнах також не бувало, щоб 100% суспільства були там готові йти і помирати. Тому, ну, тут треба виходити з тих реалій, які є. І, звісно, якщо вже ситуація дійшла до... Ну, я не думаю, що там от на відео на Ковеля там все це провокатори. Думаю, що все ж таки це більшість просто звичайні люди, які обурені, а які просто повірили в якусь ситуацію. Тобто, да, треба дати людям можливість змінити своє ставлення до держави.
Це, мабуть, я підсумую нашу розмову, це, мабуть, люди, з якими неправильно прокомунікували процес мобілізації, зокрема, наші владні люди, наші чиновники, представники територіальних центрів комплектування також. Ну, словом, це комплексна проблема, про яку варто найперше спілкуватися з людьми. Сподіваємося, що все-таки вона вирішиться, і, зокрема, завдяки ось тим рекомендаціям, які ви висловили і в нашому етері. Ми дякуємо вам, пане Юрію, за включення і за те, що роз'яснили, як бачите цю ситуацію зі своєї сторони. Отож, нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із громадським діячем, керівником дослідницько-аналітичної групи InfoLight.UA, а також експертом із суспільно-політичних питань Юрієм Гончаренком. На все добре, пане Юрію, і тримаймося.